Всім доброго дня! Знов таки, користуючись нагодою, вирішила вам показати, як перев'язати лицьову петлю в виворотну, якщо ви її довго в'язали лицьовою. Ось цю петлю ми будемо зараз із лицьової перев'язувати в виворотну ось з самого низу, з самого початку. Для цього ми беремо і цю петлю розпускаємо от аж до початкової, бачите? До наборної ось цієї. О. Розв'язали. І тепер робимо наступним чином. Ми беремо ось ці перетинки і перекидаємо їх наперед, перед петлею. Бачите? І пров'язуємо цю петлю цією перетинкою як виворотну. Отак видно, так? Потім знов ми робимо так само. Ми беремо наступну перетинку і перекидаємо її наперед, перед петлею. Ось вона тепер, бачите, у нас петля тепер позаду, ось зараз перетин, а перетинка ось вона спереду. І далі пров'язуємо, перевдягаємо цю петлю, яку треба пров'язати, на робочу спицю, і пров'язуємо виворотною. І так поступово до самого кінця, до останньої петлі перекидаємо і пров'язуємо. Перекидаємо наперед і пров'язуємо. І ось же у нас нарешті остання. Перекидаємо і пров'язуємо. І от е, виворотні, в принципі, вони краще виглядають, тому що в, коли ви виворотно перев'язуєте в лицьову, то залишається багато. Ага, ми тут щось пропустили. Давайте повернемося. Отут десь ми щось пропустили. Ось, оцю пропустили. Ось вона. І перекинули.
І пров'язали. Так, і тепер будемо перевіряти, щоб не загубити більше жодної перетинки. Так, зараз я оцю перекину і подивлюся. Ну, начебто ні, начебто все гаразд. Так. І от тепер остання. Так, і дивимось. Ні, все, тут все забрали. <laughs> Нема пропусків. Ось, ну, до речі, перев'язування в ізнанкову, воно трошки довше по часу, але виглядає краще, ніж ізнанкову, коли ми в лицьову перев'язуємо. І у будь-якому випадку це більше економить час, ніж от все це розпустити і зв'язати заново. Ось це і далі в'яжемо, як там треба, за візерунком. Ось, виходить, вона з цього боку ми її зробили повністю виворотною, а з цього боку вона у нас, звісно, лицьова вийшла. І при потім В Т О воно збіжиться, там вляжеться, не буде так прям сильно вирізнятися. І все одно це краще, ніж помилка. <laughs> Буде менш помітна, ніж помилка в візерунку. І більш економно по часу виправити її так, ніж розпускати, наприклад, у вас ось таке полотно, і там отак вам треба розпустити для того, щоб тут от десь виправити щось. Тому користуйтеся. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!